Вітаю вас! Мене звати Наталія Стецюк і я головна редакторка регіональної телекомпанії. Уже понад 20 років я працюю в інформаційному полі, захоплююсь історією і цікавлюсь життям і діяльністю національних меншин, висвітлюю їхню діяльність в Україні і за кордоном. Тож сьогодні поведу мову про те, як цікаво, захопливо, корисно і сучасно розповідати про німецьку історію, культуру, а також загалом про діяльність німецької меншини в Україні, зокрема під час війни. Насамперед, що ж таке меншина? Національними меншинами в Україні є групи громадян України, які не є українцями за національністю, виявляють почуття національного самоусвідомлення та спільності між собою. Простими словами, це українські громадяни, які зберігають своє національне коріння. 22% від усіх жителів України є представниками національних меншин. Такі дані останнього перепису населення 2001 року. А загалом в Україні живуть представники понад 100 націй. Понад 33 тисячі громадян України є представниками німецької спільноти. До повномасштабного вторгнення німці проживали у 18 областях та Автономній Республіці Крим. Найбільша їхня частка зосереджена на території східних і південних областей, а також у Києві. Зауважмо, що це території, де сьогодні ведуться активні бойові дії. Понад 170 громадських німецьких організацій в Україні успішно втілюють в життя різноманітні благодійні, культурні та соціальні програми. Головний координуючий орган, який представляє інтереси етнічних німців в Україні, це Рада німців України РНУ. Напрямками діяльності РНУ є розвиток культури, освіти, вивчення німецької мови, соціальні проекти, реабілітація, у тому числі архівно-пошукова допомога, підтримка досліджень з історії німців, бізнес та економіка, партнерство між містами Німеччини та України, молодіжна політика, в тому числі міжнародний молодіжний обмін. Ну і за підтримки федерального уряду Німеччини у понад 60 населених пунктах України працюють успішно німецькі центри зустрічей, де вивчається німецька мова та історія, працюють гуртки декоративно-прикладного мистецтва, театру, танців, співу та інше. Програмна діяльність етнічних німців України здійснюється завдяки фінансовій підтримці федерального уряду Німеччини через благодійний фонд Товариство розвитку у рамках програми на користь німецької меншини України. І з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації понад 300 тисяч українських біженців знайшли притулок у ФРН. Та все ж в Україні часто густо чути критику на адрес Берліна через зволікання у підтримці української обороноздатності. Але якщо ми підсумуємо прямі і непрямі шляхи мілітарної та фінансової допомоги Україні, яку Берлін надав, зокрема через органи Євросоюзу, то ФРН за цим показником посідає друге місце у світі, поступаючись тільки Сполученим Штатам Америки.
Традиція співпраці українського і німецького народів має тисячолітню історію, тож сподіваємося, що не перерветься вона і тепер, у часи великих випробувань. Знання унікальної історії свого народу має велике значення з кількох причин. Це розуміння самопізнання і ідентичності, хто ми, звідки ми пішли, яка наша мова, які наші сучасні цінності і традиції, чого досягли наші предки, чим можемо пишатися, а яких помилок припускались, які провали пережили, які висновки зробили. Це може сприяти утвердженню самодостатності, належності та розуміння нашого місця у світі. Друге – це збереження культурної спадщини. Через історію ми розуміємо, як утворилися наші традиції, звичаї, мова, мистецтво та література. Це дає нам можливість передати ці цінності наступним поколінням, ну і зберігати унікальність нашої культури. Третє – це політична свідомість. Знання історії допомагає розуміти політичні та соціальні процеси, які відбувалися в минулому і відбуваються сьогодні. І ми можемо вивчати приклади історичних подій, біографії відомих людей, щоб критично оцінювати політичні рішення та їхній вплив на наше суспільство. Історія нашого народу є складною мозаїкою подій, які становлять наше коріння. Шляхом вивчення історії ми заохочуємо пам'ять про тих, хто переживав виклики, труднощі. Це нагадує нам про важливість збереження спогадів про минуле, ну і будує зв'язок між поколіннями. Це дуже важливо. Історія є цікавою наукою, водночас складною. Вона переповнена поділом на епохи, перерозподілом земель, датами, цифрами, героями. Її в різних країнах можуть трактувати по-своєму. Тому пам'ятаємо, що, розповідаючи про історичні події, епохи, важливо звертатись до авторитетних джерел, експертів, прискіпливо перевіряти інформацію. Ми нікого не можемо змусити взяти до рук підручник історії чи вислухати годинну лекцію, які б цікаві вони не були. Споживач інформації зараз дуже вибагливий, а нам важливо, щоб люди знали історію. Що робити у такому випадку? І вихід є. Перше. Розповідайте цікаво. Навіть найскладнішу тему можна подати так, що вона запам'ятається на все життя. Чітко складіть план розповіді, виберіть головне, що ви хочете донести. Якщо це можливо, подайте інформацію через історію героя, з яким вони будуть співпереживати. І так завжди запам'ятовується краще. Не перевантажуйте розповіді датами, цифрами, вони дуже важко запам'ятовуються і роблять доповідь нудною. Краще дайте розуміння тогочасної епохи. Використовуйте живописний мовний опис, описуйте деталі, колір, звукові ефекти, емоції, щоб створити живий образ. Ну і закінчення історії має залишатись у пам'яті. Воно може бути несподіваним, вражаючим або має підсумувати головні уроки історії. Може бути також у вигляді запитання, на яке читач може дати свою відповідь чи поділитися власними міркуваннями чи досвідом. Використовуйте соціальні медіа. Сучасні споживачі активно використовують соціальні мережі для отримання інформації, тож створіть присутність вашої організації На популярних платформах, таких як Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. І регулярно публікуйте цікавий контент, пов'язаний з історією чи культурою. Докладно про інформаційні можливості соцмереж у другій частині цього відео розкаже моя колега Юлія Пацкаль. Ну а ми продовжуємо. Тож, третє. Створіть корисний контент. Будьте відкритими для відповідей на запитання та надання корисної інформації. Повідомте своїх експертів про те, що до них можуть бути запитання у користувачів соцмереж. І оперативно відповідайте. Люди чекатимуть на вашу відповідь. Поважайте своїх підписників, звертайтесь до своїх клієнтів за іменем, користуйтесь зворотнім зв'язком, щоб розуміти їхні потреби. Використовуйте інформацію, яку вони вам надають, заохочуйте це, спогади рідних, старі фотографії, враження про прочитане чи побачене. Оголошуйте конкурси серед підписників на історичну чи культурну теми. П'яте. Візуалізуйте свій контент. Вважається, що 80% споживачів краще сприймають інформацію очима і тільки 20% вухами. Тому ілюструйте матеріали за допомогою фото, відео, графіків, звукових файлів, використовуйте ефект 360 градусів, перехід через QR-код, хай ваші історії заговорять, заспівають, дадуть відчуття присутності, структурують почуте. Шосте. Забезпечте доступність, зробіть свою інформацію доступною різними мовами та можливою для сприйняття людьми з інвалідністю. Це аудіоверсії статей, сурдопереклади важливого виступу. Сьоме. Врахуйте віковий сенс. Нехай на ваших сайтах чи сторінках у соцмережах будуть розділи статті, рубрики для найменших. Ви ж зацікавлені, щоб вони теж знали історію і традиції свого народу. Ну і пропоновані теми для розгляду. Обираємо для публікації теми, які будуть важливими, цікавими, корисними, зрозумілими і актуальними. У мене є кілька ідей, і почнемо із наймолодших. Діти найкраще засвоюють інформацію у формі гри. Тому на історичну тематику і пов'язану з традиціями і обрядами німецького народу ми для них готуємо такі заходи: вікторини, квести, ребуси, мультфільми, постановки казок, екскурсії, конкурси. Ми можемо розповідати про найдовші слова у німецькій мові – це трамвайна зупинка чи шалена швидкість, популярні німецькі мультфільми, історія пряникової різдвяної хатинки, прочитайте казку про братика і сестричку Гензель і Гретель. Розкажіть, що традиція прикрашати ялинку вогнями народилась у Німеччині. За скільки часу можна добратися з Києва до Берліна, і тут варіанти різних міст. Яка німецька архітектурна пам'ятка стала прототипом замку сплячої красуні у Діснейленді? Це замок Нойшванштайн. Яку собаку у Німеччині називають собакою-сосискою? Йдеться про таксу.
Ну, а вже підліткам буде цікаво дізнатися, до прикладу, про історію німецького композитора Бетховена, який, втративши слух, продовжував створювати музику. Про те, що німецький фізик Ейнштейн був одним із найрозумніших у світі, і його мозок після смерті помістили у банку, щоб можна було дослідити. Як альпійський бабак став відомим, чому німецька вівчарка так називається? Ну, тому що породу собак вивели у Німеччині в 1899 році спеціально для догляду за вівцями. Німецькі автомобільні бренди, який німецький автомобіль називають жуком. Підвісний трамвай у місті Вупперталь. Хто став першим обличчям кіндер-шоколаду? Для дорослих, звичайно, теми обираємо серйозні. Історія Німеччини і національної меншини в Україні. Хто такі готи, німецькі колонії на території України, хто такі німці-меноніти, Йосифинська колонізація Галичини, події Другої світової війни, засудження фашизму, Нюрнберзький процес, окупація Німеччини, наслідки діяльності Міністерства державної безпеки Штазі у Німецькій Демократичній Республіці, депортовані під час війни з території України німці і їхнє повернення, повалення Берлінської стіни, підтримка України на шляху до вступу у Євросоюз і під час повномасштабного вторгнення. Важливо шукати для висвітлення теми, які б спонукали аналізувати, порівнювати, робити висновки, відчувати себе частинкою двох народів – німецького і українського, і вболівати за них. До прикладу, розповідь про німецького ученого Рентгена, який винайшов ікс-промені, і причетність до цього відкриття великого українського вченого Івана Пулюя. Розповідь про Івана Франка, українського письменника, громадського і політичного діяча, за однією з версій, в яку він і сам вірив. Батьківський рід походив від німецьких колоністів, чим пояснював надзвичайне прізвище, бо, мовляв, у ньому є кавалочок німця. Це лише кілька прикладів, існує багато інших німецьких особистостей, які внесли свій вклад у різні сфери українського життя. Цікаво також використати досвід Німеччини для України у відновленні економіки після війни чи пошуку порозуміння між мешканцями різних частин України. Німеччина проходила цей непростий процес після повалення Берлінської стіни і возз'єднання країни. Культура і традиції. Німці українського походження мають багату історію та культурну спадщину в Україні. Перше – мова. Більшість німців в Україні володіють німецькою мовою та зберігають мовну спадщину своїх предків, знають українську і російську. Друге – релігія. Багато німецьких населених пунктів в Україні мають німецькі церкви, які служать релігійним центром для німецької спільноти. Католицька та протестантська церкви є популярними серед німецьких українців.
Третє – це кулінарія. Німецька кухня є популярною в Україні. Такі страви, як сосиски, кисла капуста, рокфор, шніцель, штолен, солодкі пиріжки та кекси є частиною традиційного німецького столу. Ці ж страви залюбки готують і українці. Фольклор та свята. Традиційні німецькі танці, пісні та костюми розповідають багато про їхню культуру. Святкування Різдва, Пасхи, Октоберфесту та інших традиційних свят є важливими для німецьких спільнот в Україні. Ці традиції є відображенням багатства німецької культури та внеску німецької спільноти у культурне різноманіття України. Ну і ще, українці мають подякувати німцям за те, що у нашій мові міцно вкоренилися і полюбилися слова друкарня, церква, краватка, олія, папір, крейда, цукор, цибуля, фарба, віншувати, мандрувати, міркувати і навіть колоритне слово «файно». У мене все. Далі моя колега Юлія Пацкаль розкаже, як файно подати матеріал у соцмережах, щоб про історію і культуру Німеччини хотіли дізнатися усі.
Як почати створювати крутий контент для сторінок у соцмережах, який буде збирати вподобання, охоплення та збереження? Як представляти інформацію, яку зібрали у Інстаграмі чи Тіктоці? Вітаю! Мене звати Юлія Пацкаль, я контент-мейкерка та тележурналістка. Тому знаю не лише, як писати цікаві та інформативні тексти, але як створювати захопливий контент та подавати через фото, відео, ілюстрації важливий зміст. Але ж для чого нам взагалі соцмережі? Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Телеграм і Тікток дозволяють публікувати та ознайомлювати аудиторію не лише з ефективним, але й різноманітним форматом контенту. Це можуть бути міні-документальні фільми, експертні інтерв'ю у форматі бліців, інтерактивні каруселі, короткі комікси та анімації, висвітлення подій чи традиційних свят, інтерактиви та опитування тощо. Одним словом, соцмережі є платформою для висвітлення будь-якої інформації в особливому вигляді. Варто пам'ятати, кожній соцмережі притаманний свій тип та вид подачі інформації. Але це не означає, що під кожен окремий застосунок, до прикладу Instagram та YouTube, треба створювати різні публікації. Ні. Варто лише адаптувати контент, який ви підготували відповідно до принципів платформи. Розглянемо на конкретному прикладі, як один матеріал можна переформувати у різний спосіб, при цьому не втративши головного змісту. На YouTube-каналі «Етнічна мозаїка України» опублікований мультфільм під назвою «Німці», який розповідає про появу та подальшу діяльність німецьких меншин в Україні. Для платформи YouTube притаманний тривалий контент з глибоким змістом, вивчення деталей та розгортання історії. Ці фактори наявні у відео, але додам ремарку, що тут бракує яскравого заголовку, який привернув увагу глядача.
Також нижче варто додавати короткий, але інтригуючий опис, який б змусив користувача платформи натиснути плей. Отже, відео триває 5 хвилин, є візуальний та звуковий супровід. Але чи уявляєте ви собі, що з цього матеріалу та інформації можна зробити окремий контент до будь-якої іншої соцмережі? Візьмемо Instagram. Для цієї платформи притаманні короткі відео до 1 хвилини та візуальна привабливість профілю. Instagram містить в собі ще декілька міні-платформ для публікації матеріалу. Розберемо кожну з них. Пости. Аби додати публікацію на особисту сторінку в Інстаграмі, застосунок просить спочатку вибрати зображення, а вже потім прикріпити опис. І не дарма. Початкове зображення, прев'ю та візуальний контент в Інстаграмі є критичними для привертання уваги аудиторії. Тобто картинка виконує роль наживки, яка змушує людину зупинити свій погляд і вже тоді детальніше розглянути, а який ж сенс має ця публікація. Формати дописів є різні. Одиночне фото – це класичний та основний спосіб розміщення короткої, але важливої інформації чи події. Тут основна ідея полягає в тому, щоб проінформувати про щось аудиторію швидко і зрозуміло. Що це може бути? До прикладу, опис давньої та маловідомої німецької страви, зображення традиційного одягу німців у певний відрізок часу, фото постаті з відомою цитатою, анонси подій тощо. Пам'ятайте, що Інстаграм – це місце для швидких та лаконічних повідомлень. Основний сенс у цьому випадку має нести зображення, а не надрукована інформація нижче. Але в той же час важливий меседж можна передати текстом на самому зображенні. Ось, власне, приклад. Якщо ж вам потрібно донести більше інформації, тоді потрібно розширювати контент за допомогою додаткових функцій Інстаграму. У цьому випадку допоможе допис у форматі каруселі. Ця функція дозволяє розміщувати до 10 зображень та відео в одному пості, що створює багатошаровий та деталізований вміст. Ви можете використовувати карусель для відтворення послідовності, що дозволяє аудиторії легше розуміти повідомлення чи інформацію. Візьмемо таки знову приклад публікацій із традиційним вбранням німців. У каруселі ми можемо додати хронологію та охопити одразу великий проміжок часу. Наприклад, як мінялося традиційне вбрання українських німців з 16 століття до сьогодення. Що стосується мультфільму, згаданого раніше, який розповідає про появу та діяльність німців в Україні, то цю інформацію також можна використати у каруселі. Замість відео підібрати фото, а замість звукового супроводу текст, який буде містити лише ключові факти. Ось таки ж знову приклад цікавої реалізації такого виду допису у Інстаграмі. Хоч формат посту в Інстаграмі є простим, він може бути дуже потужним, якщо додати натхнення та лаконічності. Наступною міні-платформою Інстаграму є Reels. Ця функція застосунку дозволяє користувачам створювати короткі відеоролики, що можуть бути доповнені музикою, текстом, фільтрами та іншими креативними елементами.
Оскільки короткі відео сьогодні стали популярним трендом у соціальних мережах, використання Reels дозволяє триматися в рекомендаціях та виходити на зустріч популярності й впізнаваності серед аудиторії. Відео мають бути короткими, переважно від хвилини до 3. Це можуть бути інтерв'ю з різноманітними особистостями у форматі бліців, короткі вирізки з Ютубу та навіть розважальний контент. До прикладу, як приготувати популярну в Україні німецьку страву. Ну, знову таки, повертаємося до нашого мультфільму. П'ятихвилинну інформацію варто обмежити в часі. При створенні відео головне дотримуватися динаміки, щоб привернути увагу. Використовуйте різноманітні ефекти та фільтри, щоб зробити ваші Reels цікавішими та стилізованими. Пам'ятайте правило 3 секунд. За цей час ваша публікація має зацікавити користувача, тому відео варто розпочинати з найцікавішого, аби заінтригувати глядача. Якщо на відео присутній закадровий текст, варто додати субтитри. А якщо ролик призначений для двомовної аудиторії, то ці субтитри відповідно мають бути також двома мовами. Зверніть увагу, щоб текст не займав великої площі на відео, був читабельним та стильним. І пам'ятайте, що 80% користувачів Інстаграму дивляться відео без звуку. Сторіси. Ця міні-платформа Інстаграму дозволяє користувачам публікувати фотографії та відеоролики, які зникають через 24 години. Ось кілька порад щодо того, як створити ефективні Instagram Stories. Контент за кадром та бекстейдж. Використовуйте сторі задля зближення з аудиторією. Покажіть життя за кадром під час певної зйомки. Познайомте підписників із командою організації. Розкажіть цікаві факти. Грайте з аудиторією. Використовуйте опитування, голосування, вікторини та інші схожі елементи для залучення аудиторії та збільшення взаємодії. Рубрики. Придумайте унікальний контент, який буде доступний лише у сторіс, але регулярно у якийсь певний день. Це можуть бути якісь маловідомі факти про діяльність німецьких меншин або ж їх спосіб життя. Брендований стиль. Забезпечте сталість у вигляді вашого бренду, використовуючи однакові кольори, шрифти та інші елементи дизайну під час оформлення сторіс. А щоб залишити сторіси на постійній основі, використовуйте хайлайти. Ці спеціальні розділи в профілі користувача дозволяють зберігати важливі або виокремлені моменти з історій, які інакше зникли б через 24 години. Хайлайти дозволяють додавати креативні обкладинки та назви для кожного розділу, що може покращити візуальне брендування вашого профілю. Також завдяки цій функції нова аудиторія буде мати змогу відповісти собі на запитання, а про що мені розкаже ця сторінка, якщо я підпишуся на неї. З цим розібралися. Йдемо далі.
Платформа Facebook також надає чимало можливостей для публікації різних форматів контенту. Тому, якщо ви розібралися, як використовувати функції Інстаграму, то вивчити інструменти Фейсбуку буде вже значно легше. На цій платформі так само можна публікувати сторіси, одиночні фото чи інтерактивні пости. Однак тут варто віддати перевагу тому, що на відміну від Інстаграму у Фейсбуці можна публікувати відео різної тривалості, залежно від попиту аудиторії. Наприклад, короткі відео до 1 хвилини можуть бути ефективними для залучення уваги та передачі основного повідомлення у компактній формі. А ролики тривалістю 3 хвилини і більше можуть використовуватися для подробиць, розповідей чи детального навчання. Проте важливо знову ж враховувати, що у світі швидкого споживання контенту довгі відео можуть втрачати увагу, якщо не є цікавими та динамічними. Пам'ятайте, що важливіше, ніж тривалість, є якість та цікавість контенту. Залучення аудиторії залежить від того, наскільки ваше відео відповідає їхнім очікуванням і задовольняє їхні потреби чи інтереси. Також враховуйте, що аудиторія може різнитися, і те, що працює для однієї групи, може не відповідати іншій. Тестування та аналіз реакцій аудиторії допоможуть вам зрозуміти, який формат та тривалість є найефективнішими. Також, якщо для Інстаграму насамперед важливий візуал, то для Фейсбук важливо враховувати баланс між текстом і зображенням, оскільки обидва елементи грають ключову роль у привертанні уваги аудиторії. Краще всього, коли текст і зображення взаємодіють і підкреслюють одне одного. Ну і не варто забувати про соцмережу TikTok. Ця платформа славиться своєю активною молодою аудиторією. TikTok надає можливість виражати ідеї та інформацію у креативний, а часом і у веселий спосіб. Користувачі часто реагують на контент, який є цікавим, незвичайним та виразним. Відеоформат TikTok ідеально підходить для візуального представлення культурних елементів, традицій, мови та історії. Завдяки алгоритму TikTok та його здатності розповсюджувати вірусний контент, ваша інформація може швидко набути популярності та стати доступною для великої аудиторії. А щоб ваше відео потрапило у рекомендації на TikTok і мало більше шансів отримати велику кількість переглядів та лайків, важливо враховувати кілька ключових аспектів. Забезпечте високу якість відео та зображення, використовуйте яскраві кольори, чітку картинку та цікавий візуальний стиль. Використовуйте популярні тренди та хештеги, що стосуються вашого контенту. Це допоможе вашому відео з'явитися в пошуку та рекомендаціях. Використовуйте функції взаємодії TikTok, такі як коментарі, дуети та стікери, щоб залучити глядачів до активної участі у вашому контенті. Впевніться, що відео стабільне, а звук чіткий. Також важливо, щоб музика чи звуковий супровід відповідав суті відео. Ще одним важливим елементом для привертання уваги і взаємодії з глядачами на платформі TikTok є надписи на відео або перше речення, тому ролики варто починати так. Більше людей мають дізнатися про це ще ніхто не говорив. Три факти, про які раніше ніхто не знав.
Вся правда про. Залежно від контексту відео та вашого стилю, ви можете обирати різні формулювання. Ну а допоможуть вам створити якісний контент для соцмереж програми монтажу та дизайну. Сьогодні їх існує безліч, проте для постійного використання та зручності варто лише обрати два або три застосунки. Я пропоную ознайомитися з додатками, які особисто використовую я у своїй роботі і які можете так само ви використовувати. Canva – це інтернет-сервіс для дизайну, який пропонує широкий спектр інструментів та можливостей. Програма надає чималий вибір готових шаблонів для різних видів проєктів, адаптованих до розмірів і вимог різних соцмереж. Це полегшує процес створення контенту, навіть якщо ви не є професіоналом у сфері графічного дизайну. Також тут можна додавати різноманітні елементи до зображення та відео, створювати сторіси, колажі чи стікери. Деякі функції у Canva є платними, проте і тих, що є у вільному доступі, цілком вистачає. З інструментами для редагування фотографій ви можете створювати привабливий вміст для вашого профілю у соцмережах. Тут ви можете обрати персональний шрифт, крім того, додати ефекти. Хоч програма Canva загалом вважається легкою у використанні, може знадобитися трішки часу для ознайомлення з усіма функціями та можливостями, які вона пропонує. Програмою для монтажу відео може бути VN. Вона налічує прості та доступні інструменти для створення відеороликів просто з телефону. Застосунок забезпечує широким набором функцій, таких як додавання тексту, його анімації, додавання фільтрів, музики та інших ефектів. Словом, програма є помічником для створення власного відеоконтенту, для публікацій на платформах, таких як YouTube, Instagram, Facebook тощо. Також, як і Canva, є простою у використанні, але варто приділити час для ознайомлення з інструментами. Не бійтеся виходити за межі звичного, адже саме там починається магія та творчість. Експериментуйте з ідеями, колірними палітрами та звуковими ефектами. Дозвольте собі виходити за рамки звичайного та давайте своїй творчості вільні крила. Кожен новий навик, який ви освоюєте, це цінний інструмент у вашому арсеналі. Вміння створювати контент – це не просто навичка, це можливість висловлюватися, ділитися думками та знаннями. Тож не бійтеся взяти в руки камеру чи почати експериментувати та створювати. У вас все обов'язково вийде. А я вам дякую за перегляд цього відео. Залишайте свої коментарі. Ви ж пам'ятаєте, це важливо для комунікації з аудиторією.